Ви іноді питаєте, а чого ти на YouTube відоси не знімаєш? Я вам розкажу зараз, чого я їх не знімаю, пацани. Тому що, по-перше, погода, по-друге, ну, є що знімати, ладно, скажу, є що знімати. Тільки немає качественного звука, допустим, там петлички якоїсь, знаєте, там штатива гарного, щоб можна було так поставити і реально зняти якийсь годний контент вам. І того я це зараз не знімаю. Якщо вам заходить такий формат, чисто хоч що-небудь поснімати, порозказувати, ну, питань нема, мужики. Я можу так знімати. І знаєте, я можу знімати це часто, в принципі. Типу, я можу знімати все подряд, що я роблю, там, типу, як я моцики делаю, під... Я моцики делаю, під...
Свічка уїбала.
Підготовки різні. Якщо комусь щось інтересно, типу, я можу це все зробити. Але, типу, я не знаю. Дайте трошки фідбека, щоб я розумів, що це реально вам щось цікаво. Ой, зніму трошки шльом, бо я якось себе в ньому наче глухо чувствую. На вуличці сьогодні погодка просто пісня, пацани. Сьогодні я не знаю, яке число. Мабуть, п'яте десь. На вулиці просто сонечко, красотища. Ну, пісня. Я трошки починаю виболівати. Ну, я вже як, сьогодні вже якийсь шостий день болію. Пацани, не болійте, тому що боліти це просто жах. Скільки грошей тратиш на ці всі херні, на, лі- на лікарів, на цю всю двіжуху, це просто треш. Коротше, осталась моя соплі, в принципі, все окей. Я думаю, завтра вже вичухаюсь, антибіотики шмалем, ну то не суть. Коротше, що я вам хочу розказати, пацани. Строїться в нас Мінськ, строївся. І як він строївся? Відносно я його, знаєте, хотів зробити так, чисто, щоб був лайтовий, стандартний Мінськ, без всяких приколів, типа такий, як, ну, сток формат, не більше, типа, нічого такого. Ну, в итоге, ось я вам зараз покажу, що у нас вийшло. Це я вам зараз знімаю на нуль п'ять, просто розказати цю туйовину. Отакий у нас мінчак виходить, пацани. В загальному. Покрасив я сам, збирав все сам, мотор робив сам, чехол, всю двіжуху, краска, проводку всю сам робив з нуля. Тобто багато чого все робилося просто цими руцями в гаражі, як-небудь. Ну, як як-небудь, мається на увазі, підбиралося, щось робилося, шукалося. Коротше, в загальному має отакий вид. Вилка Мінськ, про обзор на цей Мінськ розкажу трошки. Вилка Мінчаковська, резина, яка була вдома в мене, тобто поставив. Барабан так само, там колодку треба підкинути, бо е, тормоза поганенькі. Ось бачите, трос треба завернути. Трос так само, який був вдома, підігнав юбку трошечки, поставив цей трос. Барабан обичний мінчаковський, спідометр у нас не тут. Зараз поясню чого. Тросик е, сцеплення в мене Ява вообще стоїть. Пульти Мінськ, <laughs> фара льод, як всі любите. Дивіться, який получається у нас скрамблер, грубо говоря. Дивіться, ручка поки що стоїть така, бо я її накинув. Це в мене стояла короткоходка була вдома. Я думаю, накину і попробую. Ну, з нею неудобно, тому що юбка коротка, треба щось ставити інше, то, то фігня.
Дальше. Пульти мінчаковські, але з ними були б дуже багато проблем, бо вони по своїм проводам не совпадають, і все воно трошечки, пацани, не так, як хотілося би. Тому що ти дивишся по схемі одне, в тебе третє, в итоге я вирішив, що буду просто робити, пацани, все це з нуля, всю проводку сам. В итоге так і вийшло. Все робив з нуля, всю проводку зібрав я сам з нуля. Дальше. Ручка поки така стоїть, тут трошки зломане. Ну, пацани, в принципі, готувалося все до стандарта, кроме приборки, отакого видончика, типу як скрамблер, бачите? Такого формату. Приборка це обична, типу, якась там сама з прома, як вона там, Мінчаковська або ще якась. Зробив кріплення отаке під траверсу, типу, нічого особенного, прям отак все це виглядає. Флажки з лідера в мене, взагалі, це мені Кен подогнав. Типу, поворотники такі купив, хотів акуратненькі такі поворотнички, щоб були. Красив теж сам, наклейки свої теж ці клеїв. Короче, нічого такого прям сверхъестественного. Замок зробив отут, типу як на скрамблері, поняли, збоку. Е, по покраске є теж моменти, типу, нічого не готово. Щиток особливо я це не прям готовий, пацани, кажу сразу, тут є косячки ось різні, шпакльовочку ось видно, ну. Тобто щиток в мене красився в последню очередь і готовився в последню чергу, і за цього такі е, є моменти з ним, как би. Так що нічого такого прям особливого нема. Багажку нацепив, приварив, амортики з якогось, по-моєму, мустанга або щось таке. Ну вони дуже м'якенькі, класні. Амортики реально це прям рекомендаціон. Дякую дядькові, мужичкові, який мені посоветував, каже, візьми на макачину, не пожалієш, реально працюють. Вони тупо м'якенькі, офігенні. Це питань нема до цього. Ось така багажечка. Багажку чого поцепив, тому що на рибалку <laughs> цей Мінськ планується, пацани. Чисто на рибалочку їздити. Дивіться, резик мені подогнав е, подписчик, так сказати, він мені просто подарив, каже, тобі йде посилка. Думаю, що за херня? В итоге приходжу на пошту, а тут у мене резонатор. В общем, велике йому дякую за такий подгон. Таке не міг я ожидати, в принципі. Бардачки, а так, що тут? Я не знаю просто, що ще розказати, пацани. Тут, в принципі, все, хто, всі, хто що знають, це всі з Тіктока люди, і вони все знають, що тут происходило з цим Мінськом в цілому. Тобто, всі з Тіктока люди все розуміють, все бачили, як воно строїлося, типу там потихонечку своїми якимись шажками туди-сюди. Так що я не знаю просто, що тут прям такого глобального розказувати, поняли? І за цього <coughs> я якось і не знаю, з чого на що перейти по факту. Тому що тут, в принципі, нічого такого особливого нема. Обичний Мінськ, все доводилось там, все я ж кажу, своїми ручками. Туди-сюди. <laughs> Коротше, отакий, типа, в нас мінчачок вийшов. Я не знаю, не сказати, що це прям тюн якийсь лютий, це просто робився Мінськ з того, що є вдома, з того, що ми могли, типа там. Нічого такого особливого, пацани. Вложено сюди грошей, типу, не сказати, що прям багато якихось там кеша, але просто так вийшло, так зробили, як є, і все.
Ну, конечно, він лучше, ніж якісь там ці мінські, які там пацани собирають просто там за непонятно як, оці колхозні мінські, які там в селах навоз возять, там і сіно разне, то понятно, а це трошечки інший видончик має. Так що я не знаю, типа, що тут розказати по ньому, в принципі. Нічого особенного. сі ді ай-ка стоїть, тут кашка, карб, джог, лепесток стоїть. Ну це не то, що прям щось таке, знаєте, сказати, що це прям, ну, вау. Ну то всі знають, типа, тут немає нічого такого особенного. У мене прошлий Мінськ був, там РДшка був, лепесток. Бля, ну той валив класно, той був реально прикольний мінчак. Ну той робився чисто для навала, знаєте, типа, як стать отак і просто зариться нахер. <laughs> А це був такий формат у Мінську у мене. А цей мінчак — це сток форматик, просто Джог ЛК, рішив попробувати, тому що, думаю, ну сімсот гривень стоїть тут Джог ЛК, нічого такого, тут прям, блядь, гроші, що піздець так дохуя потратиш, ні. Короче, рішив е- Джог ЛК поставити, карб кашку. Карб кашка, то що це та, що яка була дома. Тобто нічого, лучше, конечно, ПВК ставити, типу, якщо реально не хочете дрочитися з карбом, а зараз карб у мене трошки подрачує, він мені не дуже нравиться. Якщо хочете нормальний карбоз, пацани, ставите ПВК двадцять шість на Мінськ, там можна двадцять вісім, там жикльорами зіграєте далі. Е, бо двадцять шість ПВК, як ви ставите, у вас буде трошки багатить на холостому, м, потім буде норм, тому що там жикльор тридцять вісім стоїть, він великуватий на мінчака. А так, типа, нічого такого. Поки що фільтр стоїть у мене, це, як його, нульовик, типа, тому що я ще не придумав, як зроблю фільтр. І, в принципі, більше нічого такого особливо тут і немає. Так що я не знаю, пацани, що вам розказати. Якщо хочете щось, можу поснімати. Я ж кажу, якщо хочете знімати, щоб я знімав якісь YouTube формати, в мене ще Ява є. Йо, пересете, я забув за Яву, пацани. За Яву я вам нічого і не казав, в принципі, тому що на YouTube я і не знімав, бо до Яви ще руки не дійшли. Я думаю, зроблю Мінськ, тоді буде Ява в мене. Так що зараз я займаюся Мінськом. Мінськ, в принципі, у мене вже закінчений, буде Ява. Якщо вам інтересно щось, можу підснімати, щось розказати, типу, тільки я ж кажу, це не буде, як знаєте, в цих блогерів, яких там є мікрофони класні, там петлічки, камера класна, там звук. Я знімаю просто напряму, на телефон, на iPhone, <laughs> нічого особенного. Так що, мужики, якщо хочете, поснімаю. Плюсаніть в коменти, можемо щось вам підснімати. Короче, що, заканчуємо, пацани, з цим відосом. Дякую за перегляд. Якщо щось реально хочете, щоб я поснімав вам, розказав, буду дуже вдячний за ваші плюсики. Я побачу, що вам це реально цікаво, пацани. Нас небагато, але, пацани, можна розвалити цими людьми, там, починається з десяти людей, пойміть, а потім... Ладно, це так. Короче, все. Всіх обняв, мужики. Подписка, отписка, лайк, дизлайк. Бажаю успіхів, бажаю здоров'я, бережіть себе. Все. Всіх обняв. Bye-bye.